Ще я хочу сказати, дівчатка, хлопчики, я з п'ятого класу займаюсь вишивкою. Ось одна з моїх робіт. Не видно, мабуть. Тому, кому актуально, я вишиваю також на замовлення. Вишиванки, сорочки. Кому цікаво, можете замовляти. Ось так. Вишиваю недорого, не так, як всі беруть зараз. Тому, в принципі, я знаходжусь в декреті і, як ви знаєте, наша держава виплачує тільки вісімсот шістдесят гривень на дитину, то лишні гроші не будуть. І мені приємно, і вам, і вам приємно. Так що, кого зацікавило, пишіть. Буду вдячна вам за співпрацю. Ось так.